Радіо Армія ФМ. Оперативні новини з фронту. Ексклюзивні коментарі. Новинки української музики. Радіо Армія ФМ. Разом на шляху до перемоги. Слухай у своєму місті. Радіо Армія ФМ. Перше військове радіо.
Слава Україні і слава нашим героям! двісті тридцять дев'яту добу український народ протистоїть широкомасштабному збройному вторгненню Російської Федерації. Це Military Media Center і з вами я, підполковник Назар Волошин. А сьогодні з нами на зв'язку воєнний експерт полковник Петро Черник. І поговоримо ми про воєнно-політичну обстановку в світі та реакцію світу на останні події в Україні. Вітаю вас, пане Петре!
Слава Україні!
Героям слава! Британська розвідка днями повідомила, що через свою нікчемність захопити Україну і Київ за три дні російське керівництво звільнило близько чотирьох-п'яти генералів, керівників так званої військової операції. Це свідчить про нездатність військового керівництва чи невміння керувати операціями як в Україні, так і керувати мобілізованими росіянами. В чому сенс була заміна керівництва їхнього?
Це свідчить про те, що в Російській Федерації немає достатньо компетентних вищих офіцерів, котрі би змогли якісно управляти отою операцією, котра зараз проводиться росіянами в Україні. А тут є ще одна дуже серйозна ознака. Те, що призначили оцього Суровікіна, він, направду, чи не найкомпетентніший з них, бо в нього доволі довга бойова кар'єра. До речі, нагадаю, що саме він у чині капітана уводив бронетанкову колону у Москві під, під час путчу. Є показником того, що там між вежами Кремля почалася дуже серйозна боротьба. У першу чергу між вежами Еф Ес Бе і між вежами Ем О. І кристалізувалася третя незалежна самостійна вежа Путіна, до якої і належить цей Суровікін, до якої належить Золотов і до якої належить Кадиров. Насправді між ними протиборство переходить на дуже серйозну і жорстоку фазу. І це десь для нас добре, бо чим більше там проблем, тим краще. Але жодним чином не маємо видихати і вважати, що якщо змінилося керівництво, то щось зміниться у нас на полі бою. З точністю до навпаки. Вони намагатимуться робити усе можливе, щоб покращити своє оперативно-тактичне положення.
Угу. А от нещодавно в Російській Федерації провели мобілізацію і вже цих так званих чмобіків частково закидають в Україну на війну. Яка доля може спіткати цих мобілізованих і чи зможуть вони якісно і серйозно підготуватись до бойових дій проти України?
Ну, насправді нас має турбувати тільки всього два моменти. Чим більше їх умогилити, тобто відправити у наші чорноземи, і по можливості, якщо вони самі до цього дозріють, здаватися у полон. Але я б разом з тим не недооцінював противника. Чому? Маю нагадати, що підготовлене угруповання, котре вторглося в Україну, складало сто вісімдесят — двісті тисяч. Ми його уже перемололи. На цю хвилину ми маємо справу з другим так званим заміщеним контингентом, і ось цей третій. І давайте заради справедливості скажемо, що противник присутній на нашій території і він б'ється. Чи це низькопробний матеріал? Сто відсотково. Чи він буде погано озброєний? Він буде погано озброєний. Але навіть рушниця Мосіна на п'ять патронів, а вони почали вже її застосовувати, це зброя, кілька гранат, ем пе ел п'ятдесят, малу піхотну лопатку, для них вона є зброєю. І, скажімо, ручну протитанкову гранату ер пе ге вісімнадцять, їх, до речі, Радянський Союз виробив близько півтори мільйона. Звичайно, це не все є на складах, але декілька сотень тисяч є. І в бій куфайка, кірзаки, жменька сухарів і на смерть. Не можна недооцінювати їхній менталітет. Це орда. Вона завжди воювала чисельністю. А оте, що відбулося втеча потенційного протестного населення під час мобілізації, якраз і є ознакою того, що путінський режим консервується і намагається утримати владу як таку. Влада тиранів живе всього за однієї обставини, має підтримку свого населення. Вони зробили все можливе, щоб підняти цю підтримку на найвищу планку.
Яка зараз ситуація з військово-промисловим комплексом Росії? Йдеться мова про те, що він, можливо, видихається, адже почали вже завозити в Україну і застарілі танки, і використовувати саме ракети нижчого класу в цілях економії ракет класу «Калібр», багатомільйонних.
На мій погляд, він не просто видихається, він став на шлях своєї стратегічної деградації. І ось чому. Вважаю, що найголовнішою розвідувальною ознакою, що все в них рухається до катастрофи, є те, що вони зняли з консервації танки Т шістдесят два у кількості вісімсот одиниць і направили на модернізацію. Якби їхній промисловий комплекс був адекватний, то вони би поставили на конвеєр такі танки, як Т шістдесят чотири, хоча б їх Т сімдесят два, Т вісімдесят, Т дев'яносто. Цього всього не спостерігається. Більше того, те, що вони запросили в країни парії, в країни терориста Ірану, оці сумнозвісні шахеди сто тридцять шість, уже є ознакою, що країна, котра себе вважала другим виробником зброї у світі, не спроможна забезпечити свій стратегічний потенціал. Дійсно, всі якісні ракети стали на межу дефіциту. Але разом з тим маємо розуміти, що при потребі у межах десяти ракет на день, одну-дві на тиждень вони таки зможуть виробляти. Ракета – це в першу чергу мікроелектроніка. Ми живемо у ринковому світі. Перекрити абсолютно всі капіталопотоки і торгівельні обороти у світі неможливо. Якусь частину вони зможуть добути через кримінальні схеми, але це буде не більше, ніж п'ятнадцять, максимум двадцять відсотків. На мій погляд, згортання російського військового промислового комплексу відбудеться від декількох років до десятирічків, тому що наразі не видихаємо.
І повертаючись до теми сумнозвісних шахедів, за тридцять сім днів з тринадцятого нуль дев'ятого по двадцяте жовтня українська П П О і Сили оборони знищили понад двісті двадцять дронів-шахедів. Прокоментуйте, будь ласка.
Знаєте, я сконцентруюся на частині цих дронів, котрі були випущені за два дні, сорок три одиниці, тридцять сім збили, отже, це вісімдесят шість відсотків збивання. Ну, це насправді дуже серйозний показник. З огляду на те, що уперше такі дрони застосовані проти нас, з огляду на те, що у нас головна система П П О – це є старі радянські комплекси, які розроблялися не проти безпілотників, які розроблялися проти великої авіації, в першу чергу бомбардувальної, винищувальної і проти гелікоптерів, то це взагалі неймовірно височенний показник. Нагадаю, що ракета Мім двадцять три ХАУ, яка ось-ось до нас має прийти в Україну, її коефіцієнт якісної роботи також вісімдесят шість відсотків. Чи це небезпечний безпілотник? Небезпечний. Чи треба серйозно ставитися, коли оце є ревіння мопеда у повітрі в обов'язковому порядку і дбати про свою персональну безпеку? Однак упевнений на сто відсотків, що інтеграція нашого П П О в якісні системи і ріст буде зростати. Разом тим підкреслю, маємо пам'ятати, що на сто відсотків небо не закривається. Навіть знамениті ізраїльські залізні куполи, котрі працюють з дві тисячі дванадцятого року в Ізраїлі і мають показник поза чотириста збитих об'єктів, не закривають на сто відсотків небо. Мусимо дбати про свою безпеку. Чи буде піднятий рівень десь до дев'яноста п'яти відсотків, упевнений на сто відсотків. Питання лише часу.
І повертаючись до теми небезпечних сусідів, Білорусь, що робить Лукашенко, щоб не воювати проти України?
Нам, насправді Лукашенко дуже добре усвідомлює, що його чекає, якщо він перейде оцю чорну риску і відважиться на сухопутну компоненту. Він тоді стане військовим злочинцем. Він цього робити насправді не хоче. Але є нюанс. Путін тримає біля нього, біля його горла дуже гострого ножа. Маємо розуміти, що Лукашенко і нелегітимний, і нелегальний одночасно, як з точки зору власного народу, так і з точки зору широкого міжнародного істеблішменту. Чи відбудеться удар з боку Білорусі в сухопутній частині? Ну, це насправді гадання на кавовій гущі. Чи треба до цього готуватися? В обов'язковому порядку треба. Поза сім місяців часу ми мали. Я впевнений, що в інженерній частині все піднято на найвищий рівень. Дещо краща позиція є по Західній Україні, тобто північній, на Волинь, бо там величезна мережа лісів і так звані Прип'ятські болота. Всього-навсього дві дороги. Як працювати на дорогах з допомогою еф джі ем сто сорок вісім Javelin і Енлавів ми навчилися на початку цієї війни. Відважаться на цей удар їм буде непереливки. Чи він може статися, на мій погляд, поки що мало імовірно. Якщо відбудеться, хід війни точно не переламає, але маємо пам'ятати, що війна – це важке явище.
І певних болючих ударів можуть нам завдати.
За інформацією Українського генерального штабу, сьогодні Іран готує російських окупант... ну, для російських окупантів операторів нових безпілотників Араш два та Шахед сто тридцять шість. Військові заявляють, що за попередньою інформацією керівництво Ірану і Росії домовились про відправку на території Росії як радників, так і інструкторів з використання цих безпілотників. Що вам відомо про це?
Ну, знаєте, найголовнішою ознакою от того, що відбулося між Іраном і Росією, це те, що вісь зла кристалізувалася. Сюди би ж я ще дочислив і Північну Корею, і Сірію. І це насправді у стратегічній перспективі є якийсь певний позитив. Чому? Тому що цивілізований світ нарешті зрозумів і розуміє, що є справжнім цивілізаційним злом. І Російська Федерація кінцево зірвала із себе маску цивілізованості і повернулася до країн-терористів. І рано чи пізно цей монстр буде додушений. Що стосовно спеціалістів, ну, на мій погляд, Україні треба займати більш жорстку дипломатичну позицію і рухатися до розривання дипломатичних стосунків з Іраном. Наш міністр закордонних справ у цьому напрямку зробив крок. Думаю, він набере свого логічного значення.
І щодо міжнародної спільноти і про країну-терориста. Днями Естонія визнала Росію країною-терористом.
Відмінно тиск на Російську Федерацію наростає, Російська Федерація переходить у зону стратегічної самотності, і рано чи пізно цей колос упаде. Але знову ж таки, передсмертні судоми можуть бути дуже довго. Я страшенно люблю історичні паралелі. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році турки-османи програли стратегічну битву під Віднем. Однак імперія Османська обсипалася у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Це саме стосується і царської Росії, котра потерпіла поразку в російсько-японській війні на початку двадцятого століття, але ще вступила в Першу світову війну і рухнула аж у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Цей шлях може бути довгим, але він направду почався.
І днями е, колишній прем'єр Ізраїлю Нетаньяху виступив проти поставок ізраїльського озброєння в Україну через побоювання, що технології можуть попасти е, в руки іранців і будуть використовуватись проти Ізраїлю.
Ну, ви знаєте, це дуже складне питання, я сформулюю виключно свій погляд, бо на цей погляд у мене немає доволі великої доказової частини, але десь трошки розуміючи загальносвітову геополітику, я, я його таки змоделюю. Давайте нагадаємо, що Іран має свою серйозну дуже ядерну, дуже ядерну програму. І ми добре розуміємо, що ядерні технології не французькі, не британські і не американські. Ми добре розуміємо, що основна частина цих технологій є російськими, можливо, десь частково китайськими. А отже, можемо робити висновок, що Ізраїль веде складні і непрості переговори з Російською Федерацією, щоб Іран не почав шантажувати Росію. От, мовляв, ми, ми вам передаємо зброю, якої вам бракує, а ви нам навзаєм допоможете, скажімо, із такими речами, як центрифуги, які збагачують уран. От десь під таким кутом, мені видається, що виглядає правда. Однак, ще раз наголошу, це моя особиста позиція, я можу помилятися.
Угу. І низка закордонних провідних іноземних ЗМІ повідомила, посилаючись на якраз іранських посадовців, що Іран пообіцяв надати Росії ракету класу «Земля-Земля» і велику кількість безпілотних літальних апаратів, таким чином кинувши виклик самому Заходу.
Однозначно, однозначно, лінія зла кристалізована, і насправді світові тиранії промацують колективний демократичний Захід, як далеко вони можуть зайти. І дійсно, Україна бореться не тільки за свою незалежність і не тільки за своє виживання, а бореться за взагалі філософію усього демократичного світу. Тепер по балістичних ракетах. Так, є в них низка цих ракет, які насправді є продовженням і клонами китайського ракетного комплексу, який в свою чергу виріс із російського, а російський, між іншим, виріс із німецького після часів Другої світової війни. Думаю, йдеться про такі комплекси, як Фатех сто десять і Зульфікар. Десь приблизний аналог Іскандерів. Доволі серйозна зброя, але не думаю, що це буде багато сотень одиниць. Скоріше, ще кілька десятків. І банальне риторичне запитання. Чотири тисячі ракетних пусків українців не зламало, хід війни не перевернуло. І плюс декілька, декілька десятків, ну хай сотня цих комплексів однозначно не змінять поля бою. Це ще раз підтверджує мою головну стратегічну робочу тезу. Конвульсія московського імперіалізму почалася. Однак, ще раз наголошу, це довгий шлях. Набираємося терплячості і здорового глузду.
Нещодавно міністри оборони п'ятнадцяти європейських країн, які є членами НАТО, розпочали проект зі створення європейської системи протиповітряної оборони. Вони підписали, так би мовити, декларацію про європейську ініціативу «Небесний щит». Чи приєднають нас до цієї ініціативи, якщо ми не є члени НАТО і не є країною НАТО?
Ну, нагадаю, що ми заявку на вступ подали, тобто ми вже почали рух у цьому напрямку. Більше того, сам факт появи такого явища і філософії закриття неба над, над Європою силами є самих європейців, бо там такий є доволі непоганий ракетний щит американців, ми про це теж маємо сказати, є свідченням того, що вони нарешті усвідомили, який небезпечний і страшний противник є у них, не тільки в нас, бо він і для них є противником. Чи можуть Україну долучити до цього процесу? Можуть. Я думаю, що рано чи пізно долучать, але тільки тоді, коли відбудеться повне заміщення старих радянських комплексів на нові європейські і Для того, щоб полегшити інтегрування загальної системи. У сухому залишку, в цій частині, що стосується прикриття неба не тільки України, а і Європи, все йде у правильному напрямку. Росія кінцево визначена як країна-терорист. Залишилося тільки це оформити юридично.
Днями глава Пентагону обговорив з міністром оборони Великої Британії безпекову підтримку Україні. Вони обговорили як поточні зусилля щодо підтримки нашої держави, включно з безпековою допомогою, а також важливість трансатлантичного співробітництва та регіональної безпеки не тільки у світі, а й безперервний жорстокий напад Росії на Україну. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це є свідченням того, що Україна залишається на радарах світової геополітики і, направду, зараз займає чільне місце. Ми дійсно виходимо на величезний світовий рівень і не маю найменшого сумніву, що після завершення цієї війни нашою перемогою Україна нарешті займе своє достойне цивілізоване місце у колі європейському і євроатлантичному. Це обов'язково буде. А оце саме зв'язка Велика Британія-США ще раз підкреслює, що англосакси серйозно налаштовані на те, що Україна не може потерпіти поразку у цій війні. І ми однозначно її не потерпимо. Однак війна – це важкий шлях. Як казав великий Ніколо Макіавеллі, війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть. То, на мій погляд, до оцього можуть нам ще треба пройти доволі складний і, на жаль, болючий шлях.
І днями прозвучало в іноземних ЗМІ така от інформація, що Хорватія хоче заблокувати навчання українських військових Збройних сил України у рамках місії Є С. Що вам відомо про це?
Ну, дивіться, це прозвучало в ЗМІ. Оце я дуже сильно підкреслю. В ЗМІ. Я повірю, що там почалося щось серйозне, коли дипломати про це заговорять. От коли офіційні представники країни про це почнуть говорити, от тоді можна буде це більш серйозно розглядати. Нагадаю, наш ворог, наш ворог майстер пропаганди, майстер. Наш ворог майстер інформаційно-психологічних операцій. Наш ворог ніколи не шкодував велетенських грошей для своїх спеціальних структур і для інформаційних вкидів навіть на найвищих площадках, такі, скажімо, як Times, Washington Post і так далі. Думаю, що на цю хвилину це ніщо інше, як чергове ІПСО. Дочекаємося до офіційних заяв, тоді будемо робити серйозні висновки.
І щодо ІПСО, підкажіть, чи це дійсно інформаційна операція, чи, чи це дійсно правдива інформація щодо того, що з'явилися на окупованих територіях Херсонщини іранські інструктори, які і запускають ці дрони камікадзе?
Скоріше за все, що воно відповідає дійсності, бо розуміючи, на, наскільки має кустарний спосіб мислення рядовий їхній склад, і як їх доволі важко оцих Іванів навчити воювати технологічною зброєю, то найімовірніше, що вони там присутні. І це ще раз кінцево підкреслює головну робочу тезу. Два великі тиранічні режими протягнули один одному руку допомоги. Нагадаю, Іран також зараз переживає дуже непростий е, час. У них там триває так звана, ну я би так її назвав, це, напевно, я уперше про це скажу, революція Паранджі, чи вона успішно завершиться, час покаже. Клерикальний автократичний режим в особі Алі Хаменеї також намагається шукати підтримки в такого самого тиранічного режиму у Володимира Путіна. Чи щось з цього вийде у стратегічному підсумку? Думаю, що ні.
І повернімось до України. Ситуація в районах ведення бойових дій і на тимчасово окупованих територіях. територіях. Підрозділам Сил оборони вдалося переломити наступ окупантів на різних напрямками. За вашими прогнозами, чого нам слід очікувати найближчим часом?
Ну, я би був дуже уважний в частині аналізування взагалі самої лінії розмежування, бо, знову ж таки, не забуваємо, противник дуже уважно слідкує за нами. От був прильот у Бурштин, буквально через сім хвилин там хтось, якийсь немудрий наш громадянин з метою підняття власного майданчика в Телеграмі це опублікував. Через сім хвилин, наголошу, сім хвилин, це неймовірно короткий термін, вони вже показали на своїх пропагандистських каналах, що там відбулося. Що треба розуміти по лінії фронту? Найголовніше, стратегічну ініціативу ми перехопили по факту. Однак не плутати зі стратегічним переломом. Ще нам треба дуже серйозно попрацювати. Противник на цю хвилину точно не нав'язує нам логіку своїх бойових дій. Насправді він в основному перебуває в обороні. Чи може бути пробувати якісь невеликі контрнаступальні дії, скажімо, там на східному плацдармі для нього найцікавіший? Це може статися. Знову ж таки, війна дуже складне і виснажливе явище. Чекаємо хороших новин від наших воїнів.
І теж до теми війни. Початок зими зможе змінити хід війни і відкрити нову фазу? Як зміниться фронт на початку зими? Адже зима вже не за горами.
Я викажу, як може бути на мій погляд. Це буде залежати від якого типу буде зима. Якщо зима буде холодною і будуть великі мінусові температури, мінус двадцять, ґрунт замерзне, по великому рахунку він буде такий самий, як зараз. Тобто важка техніка ґрунтом зможе рухатися. Нагадаю, танк це тридцять дев'ять сорок дві тонни, МСТА С дев'ятнадцять також сорок дві тонни, Б М П Б Т Р дванадцять, бронеавтомобілі від шести до восьми чи навіть десяти, в залежності від якості виконання. От якщо буде ґрунт замерзлий, то тоді, скоріш за все, темп і якість бойових дій буде така, як є на цей день. Якщо буде так звана, я сам галичанин, ляпа, тобто буде мокро, ґрунт буде в'язким, то, скоріш за все, що великі колони рухатися не будуть, бо треба бути самогубцем з їхнього боку, щоб знову великі колони задіювати на дорогах. Ми вміємо з цим працювати. Найімовірніше, все зайде в великі контрбатарейні дуелі. І нагадаю, що, розуміючи саме це, наші союзники насичують нам нас у першу чергу такими системами американськими, як ен ті пі к'ю тридцять сім, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два чи п'ятдесят чотири, тут можу помилитися, з метою точного визначання координат противника, а також високоякісними боєприпасами, такими, скажімо, як ем дев'ятсот вісімдесят два Ескалібур. І навіть німці надали свою машину «Кобра», яка може до п'ятдесяти кілометрів визначати до п'ятдесяти батарей. Все рухається у правильному напрямку. Терплячості нам і здорового глузду. І все буде Україна.
І повертаючись також до теми війни, в деяких ЗМІ з'явилася інформація, що в тимчасово окупованому Херсоні перебуває близько двадцяти тисяч російських військових. Однак в них вже з'явилися проблеми із постачанням ресурсів, матеріально-технічним забезпеченням, постачанням боєприпасів.
Звичайно, ця проблема наростає і наростає дуже серйозно. Однак я не прихильник філософії, що все може відбутися за один день. Якщо це відбудеться, ми дуже сильно ми будемо із цього тішитися. Для мене головною ознакою буде, що вони посправді посипалися, це коли в український полон одномоментно здаситься хоча б одна тисяча військовослужбовців. Отаке, якщо станеться, то дійсно можемо констатувати, що вони обсипались. Вважаю, що Херсон – це таке, знаєте, дуже індикаторний показник, як противник дивиться на цю війну. І от вони почали зараз риторику там, можливо, що от українці підірвуть Каховську гідроспоруду і так далі. То це є ознакою того, що вони усвідомлюють, що Херсон з кожним днем, з кожним тижнем їм буде утримуватися важче і важче і важче і важче. Однак я би не поспішав, бо буквально тиждень тому був вкид із західних ЗМІ, що вже за тиждень ми Херсон звільнимо. Треба акуратно і помаленько дозволити нашим військовим робити свою роботу. А коли надійдуть хороші новини, вони обов'язково надійдуть. Ми розберемо все до деталей.
Угу. І повертаючись до нашого поганого сусіда, Путін увів на тимчасово окупованих наших же ж територіях військове положення, так званий військовий стан. Прокоментуйте, будь ласка, як можна на чужих загарбаних територіях вводити щось? Адже вони наші території.
Я поясню, що насправді, я поясню, що насправді відбувається, принаймні так мені, так я собі розумію. А що ж відбувається? Перше, Путін насправді цементує самого себе. Він зрозумів, що виграти цю війну йому не доведеться у класичний спосіб, а отже, щоб втримати владу, треба отримати якнайбільше підтримки від власного населення. І дуже простий, навіть примітивний пропагандистський наратив. Ворог, тобто орди укронацистів і орди натівських військ, уже не на наших кордонах, вони вже у нас, вони вже на нашій території. Вставай, страна огромная. Ніщо інше, як банально консолідувати всю націю навколо себе. Тих, хто міг мати якісь протестні настрої, випустили під час мобілізації. Ми про це вже говорили. Залишилися ті, хто свято вірить у фюрера. І не треба це недооцінювати. Я дуже люблю історичні паралелі. Скажімо, коли взяли Берлін і оголосили, що Гітлер мертвий, поза чотири тисячі людей покінчили життя самогубством. І це було масове явище по всій Німеччині. Отже, Путін заморожується, хоча на хід нашої війни ніяко жодним чином це не вплине. Ми як били ворога, так і будемо бити ворога. І друга деталь, щоб ми знову зрозуміли, наскільки в них все в головах там викривлено. От цікавий історичний момент, дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Саме тоді Комітет державної оборони оголосив про переведення Москви на обложене положення. Німці прийшли до муру. От навіть в цій частині вони шукають містики, символізму, нумерології і так далі. А отже, вони відірвані від реальності. А отже, на жаль, залишаються небезпечними.
І дякую вам, пане Петре, за цікаву змістовну розмову. От. А я нагадаю, з нами на зв'язку був воєнний експерт, полковник Петро Черник. І це Military Media Center, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки України. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!